Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді дводіапазонна точка доступу Wi-Fi 6 cudy AP3000 з підтримкою Mesh. Цей девайс допоможе вам побудувати велику Wi-Fi мережу з потужним сигналом без мертвих зон і провисань. Давайте подивимось на неї ближче. З вами Одарка, ви на каналі Secur.ua. Приємного перегляду! Бездротова точка доступу призначена для забезпечення доступу для підключення до неї пристроїв, наприклад, ноутбуків, планшетів, смартфонів до мережі, що вже існує. Бездротовий зв'язок створюється за допомогою Wi-Fi AP3000 і має аж 5 вбудованих всенаправлених антен. AP3000 – це стельова точка доступу з підтримкою нового діапазону Wi-Fi 6. Вона забезпечує передачу даних зі швидкістю 2402 Мбіта в секунду на 5 ГГц та 571 Мбіт в секунду на 2,4 ГГц на стандарті 802.11ax. Інтерфейс тут мінімалістичний – 1 гігабітний WAN-LAN-порт з підтримкою PoE, що значно розширює пропускну здатність вашої мережі, дозволяючи миттєво передавати великі файли. А AP3000 має декілька режимів роботи: Wi-Fi роутер, бездротова точка доступу, Wi-Fi розширювач, посилює слабкий сигнал, що надходить від іншої точки доступу, WISP – режим, за допомогою якого бездротовий порт роутера виступає в якості WAN-порта для підключення до глобальної мережі інтернет. Технологія Beamforming дозволяє роутеру визначити, де знаходиться клієнт, і направити потужність сигналу не по всьому простору, а лише в напрямку клієнта, що значно покращує якість сигналу. А потужний двоядерний процесор ARM 1,3 ГГц забезпечує плавну передачу потокового відео у форматі 4К на смарт-телевізори, мобільні пристрої та ігрові консолі без буферизації. Функції MU-MIMO та OFDMA у парі знижують час очікування кожного вашого пристрою і загальну затримку мережі, що дозволить уникнути підвищених затримок в онлайн-іграх та зменшити вплив суміжних користувачів вашої мережі, TV або смартфони на з'єднання. Підтримка Mesh Wi-Fi дозволяє об'єднати декілька Wi-Fi точок доступу у безшовну Wi-Fi систему, яка створюється для усунення зон зі слабким сигналом та забезпечення безперервного покриття Wi-Fi у всьому приміщенні. Також тут є вбудований VPN-клієнт для передачі всіх ваших онлайн-даних і трафіку, одночасно захищаючи їх шифруванням, а також дозволяє використовувати VPN-підключення лише на потрібних вам пристроях в мережі. Пристрій можна встановити на стіну або стелю. Всі необхідні кронштейни входять до комплекту. Живлення тут від адаптера 12 вольтів або за допомогою PoE.
Отже, якщо ви шукаєте надійну та потужну точку доступу для вашої мережі, cudy AP3000 – це чудовий вибір. А обрати та замовити різноманітні мережеві пристрої ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. З вами була Одарка, канал Secur.ua. До нових зустрічей!